Удача посміхається сильним та сміливим, ніколи не можна дізнатися, на що здатний, доки не ризикнеш. Після того, як у жіночому чемпіонаті України з футболу у вищій лізі визначився переможець, золото достроково виграла Ворскла, центральною темою стала боротьба за друге місце. Справа в тому, що срібний призер також отримає право зіграти у Лізі чемпіонів УЄФА. Два претенденти на вихід до головного європейського клубного турніру «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Кривбас» зустрічалися у дев'ятому турі другого етапу між собою у щасливому Київської області. Суперники підійшли до очного протистояння з однаковим турнірним багажем. Набравши по тридцять вісім очок, вони ділили у таблиці третє-четверте місця. Відповідно, і ціль у них була одна – перемога. Першими до активних дій приступили харків'янки. Підопічні Володимира П'ятенка міцно захопили ініціативу та організували досить перспективні атаки, які можна і потрібно було реалізовувати. А найреальніший шанс втратила Таміла Хімич, дозволивши воротареві Кривбасу парирувати пенальті. Прикрала не помиляються лише ті, хто боїться діяти. Відразу після перерви Хімич виправилася. Підібравши м'яч після пострілу Натії Панцулаї у перекладину, вона відправила його у сітку на сорок шостій хвилині. На шістдесятій Таміла зробила гольову передачу на Наталію Карнацьку, якій залишалося лише не промахнутися по порожніх воротах. Два голи добре, а три краще. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не заспокоївся і на сімдесят третій хвилині збільшив перевагу. Шляхом індивідуальної творчості та за допомогою рикошету гол організувала Ірина Кочнєва. На сімдесят восьмій хвилині Кривбас розмочив рахунок, але матч, як і належить, програв один три. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять набрав сорок одне очко і злетів у таблиці на друге місце. Колос відстає на один бал, Кривбас на три. Але ще нічого не ясно, інтрига жива. У заключному турі, який відбудеться найближчої суботи, харківська команда зіграє з Ворсклою у Полтаві. Бокс – ще один успішний вид спорту для Харкова. Четверо харків'ян на чолі з чемпіоном світу Юрієм Захарєєвим готуються видобувати в Таїланді олімпійські ліцензії. Їхні колеги по ремеслу зібрали повний комплект нагород і навіть більше на чемпіонаті України Ю двадцять два, який завершився у Рівному. Вихованці ка де ю ес ша ха те зе Даніїл Дріжак та Матвій Ражба принесли збірній Харківської області золоті медалі. Дріжак взяв титул у вазі до трьох з половиною кілограмів. У півфіналі він розібрався з полтавцем Богданом Омельяненко. У фінальному бою побив і також одностайним рішенням суддів Олександра Ярового з Вінницької області. Разом із золотом Дріжак отримав приз за кращу техніко-тактичну підготовку та право представляти Україну на чемпіонаті континенту.
Фінал.
Ще один двадцятиоднорічний підопічний заслуженого тренера України Валерія Даниленка та Богдана Даниленка Матвій Ражба прорубав вікно в Європу у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів.
Це вже light важка вага. Матвій Рашба проти Максима
Він також провів на рівненському рингу три бої.
Легковейті.
За вихід у фінал йому протистояв Микита Засьонок із Дніпропетровської області. Матвій виграв п'ять нуль. У головному поєдинку він зустрічався з місцевим боксером Максимом Віднічуком, домінував усі три раунди, діяв швидко, різко, розважливо, бив більше, потужніше та жорсткіше. Судді апріорі не мали вибору. Після фінального гонгу вони одностайно оголосили харків'янина переможцем. Ражба – чемпіон. У категорії до сімдесяти одного кілограма за титул бився майстер спорту міжнародного класу В'ячеслав Бригаденко. Боксував учень заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука впевнено і в півфіналі з Романом Крайником, якого здолав без особливих нервових та фізичних витрат, та у фінальній дуелі проти лідера кіровоградської команди Бозарбоя Мат'якубова. І бути Бригаденко чемпіоном, як би не люди в білому та з краваткою-метеликом, вони мали власну думку. Чи то бокові судді не дуже уважно стежили за подіями на рингу, чи від самого початку визначилися із симпатіями, але вердикт вони винесли на користь Мат'якубова. Бригаденко дісталася срібна медаль. Ще один харківський міжнародник Руслан Цикало став бронзовим призером у легкій вазі. У півфінальному поєдинку він поступився вінницькому спортсмену Максиму Власюку роздільним рішенням суддів. Чемпіонат Європи Ю двадцять два з боксу відбудеться у жовтні у столиці Болгарії Софії. У хорватському Поречі наприкінці червня пройде міжнародний турнір з карате «Молодіжна прем'єр-ліга». дванадцятирічний харків'янин Олександр Сагрунов дебютуватиме на змаганнях такого високого рівня. Підготовка виходить на фінішну пряму, кожний тренувальний день має значення, як і бойова практика. Вихованець свого батька, президента та старшого тренера карате-клубу «Вагр» Рудіка Сагрунова, майбутні виступи вкотре успішно прорепетирував у Польщі на турнірі «Срібний кубок». Він став переможцем у вазі до сорока п'яти кілограмів серед юнаків не старше чотирнадцяти років.
Його суперниками були виключно місцеві каратисти. Олександр провів чотири бої, всі виграв дуже переконливо. Перші два шість нуль та сім нуль відповідно. Півфінал забрав з перевагою чотири бали п'ять один. Вирішальний поєдинок три нуль. Сагрунов переміг, йому й головні почесті. Тепер курс на Хорватію, де буде серйозна боротьба за медалі молодіжної прем'єр-ліги карате. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.